Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні настав час, коли треба перевірити свої жоржини, в якому вони стані в нас зимують. Ми їх підняли з підвалу і передивимось, які ж вони. Ось такі мої жоржини. Зберігаю в пакетах. Такі бульбочки гарні маю. Також додаю, коли вже просушене, в торфі або в, в опілках зберігаються вони. У мене вже є брунічки такі досить гарні, вже скоро-скоро весна. Брунічки будемо знімати і черенкувати, щоб були молоді кущики з гарним коріннячком на наступний рік. Ось такі вони жоржинки, гарно зберігаються. Ось вони в тирсі і в пакетах, всі отак накриваю. І так вони у мене зимують. Червоним це працювала Максимом, промазувала, щоб не було гнилі. Такі воно брунічки вже є. Ну, ось такі є у мене. Це мої, використовую квітку на зріз, торгуємо для магазинів, на букети. Такі є, є такі ось у мене гарні бульбочки. Також ось вже бруньки на скоро-скоро наливаються і скоро будуть, будемо вже черенкувати. Ну, ось така є трошки загнивша, зараз я її обріжу і ще трошки переберу. І зробила такий розчин Максима, препарат Максим. В ньому ми мию жоржини, бульби жоржин, для того, щоб не було ось таких загнивших бульбочок, бо то розпространяється по всім кущикам і все може пропасти. За тим треба слідкувати. Дуже люблю свої жоржини, люблю їх вирощувати, подобається сама квітка, їх багато, вони ось вже є брунічки, дуже гарні, вже треба ставити на пророщування. Добре, що я до них добралася. Ось такі трошки є невелика плісень, буду їх промивати в Максимі в тому растворі, просушу і так ми Добудуть вони до весни. Також у мене це часть, частина моїх жоржин. Ще є жоржини в підвалі. Зараз я туди спущусь і швиденько продивлюсь, які вони ж там, наші жоржинки. Ось я підготувала, така в мене є тирса, і підготувала горшик. Він там з дренажними такими отверстиями. І знайшла такий корінь, хочу його поставити на пророщування. Що з ним буду робити? Поміщаю корінь в той горшичок і просто буду засипати тою тирсою доверху. Так плотненько, щоб туди зайшла тирса. Трошки його полью водичкою і поставлю в тепле місце на пророщування. Днів через десять появляться росточки, будемо їх черенкувати. Ось таке. Будемо далі, буду вам показувати, так як я пророщую свої жоржинки. Ну ось мої жоржини, які зберігаються в тирсі, і переклала їх таким агроволокном. Такі гарні, всі тугенькі, неначе як ціленькі. Вже ще трошки, і будемо їх доставати на пророщування. Так. І також тут зберігала в бумагі і в пакеті. Ну, також такі всі цілі, всі гарні. Так, є ще в такій коробці у мене. Це мінялася з сусідкою. Вона мені давала свої, а я свої, о, бачу, вже є ростки, мабуть. Ні-ні, нема. Нема ростків, но всі живі, живі. Слава Богу. Жоржин трохи маю. Використовую на зріз, на букети. Здаю в магазини. Відламалася. Ось така. Також в такій сухій тирсі в мене зберігаються жоржини. Рекомендую і вам передивитись свої бульби жоржин, щоб вони гарно дожили до весни, їх проростити, висадити на місце і щоб вони добре радували вас все літо. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. На все добре!